Творче об'єднання «На, читай». Анна Плішак. Примари. Читає Надія Крапка. В старому свічаді блукають примари вчорашнього дня і торішньої ночі. Ворожать на зорях древні мольфари, у скронях лунають слова ті пророчі. Про правду забуту і втрачене щастя, які біди відбивались зухвало, тепер загубились, і хто зна, чи вдасться нам їх відшукати у темряві шалу. Творче об'єднання «На, читай». Анна Плішак. Примари. Читала Надія Крапка.